Німеччини. У 1938 році голова ОУН Коновалець загинув у Голландії від рук совєтського агента Павла Судоплатова. ОУН очолив Андрій Мельник, але невдовзі в організації стався розкол. Поміркована частина продовжувала підтримувати Андрія Мельника, а радикальна підтримала Степана Бандеру. Проте всі українські керівники, в тому числі й голова українського уряду в екзилі Андрій Лівицький, який став наступником Симона Петлюри, сподівалися на те, що назріваючий конфлікт між Німеччиною та СССР створить для України нагоду здобути незалежність. Однак незабаром Німеччина покаже, що вона ніяк не зацікавлена в суверенній Україні. Генеральною репетицією для німецько-совєтської колаборації у час війни стануть події довкруги Карпатської України. В кінці 1938 року Чехословаччина нарешті погодилася виконати зобов'язання, які вона взяла на себе у 1919 році, підписавши Версальський договір, і надала автономію східній частині своєї території, населеній українцями. Після демократичних виборів Сойм Карпатської України проголосив незалежність 15 березня 1939 року. Головою був обраний отець доктор Августин Волошин. Того самого дня Гітлер та його тогочасні союзники Угорщина і Польща захопили різні частини Чехословаччини. Карпатська Україна першою в Європі збройно виступила проти німецьких планів. Недавно створена Карпатська Січ не могла зрівнятися з угорською армією, яка за кілька днів зайняла територію Карпатської України і просунулася до польського кордону. Документи свідчать, що Гітлер дозволив окупувати Карпатську Україну не тільки для того, щоб приєднати собі Угорщину як союзника, але також щоб показати Сталінові, що Німеччина не підтримує повстання незалежної України. Падіння Карпатської України допомогло покласти шлях до угоди про ненапад із 23 серпня та договору про дружбу і кордони з 28 вересня 1939 року, які підписали у Москві Молотов і Ріббентроп. 1 вересня Німеччина напала на Польщу. Почалася Друга світова війна.
The Second World War passed through several phases, three very clear phases.
Друга світова війна пройшла три чіткі етапи.
In the first phase, from September 39 to 41,
На першому етапі, з вересня 39 по 41 рік,
Nazi Germany and the Soviet Union were partners.
нацистська Німеччина і Совєтський Союз були партнерами.
They weren't formal allies, but they were clear partners.
Вони не були офіційними союзниками, але вони були дуже виразними партнерами.
I would say partners in crime.
Я б сказав, партнерами у злочині.
Not only did they partition Poland, one of the Allied powers, between them, they each attacked their neighbors.
Вони не тільки поділили між собою Польщу, яка перед тим була однією з держав-союзниць, але і Совєтський Союз, і Німеччина напали на своїх сусідів.
Germany, I think, in those 2 years attacked 8 European countries.
Німеччина за 2 роки захопила, здається, 8 європейських країн, а Совєтський Союз завоював 5 країн.
The Soviet Union attacked and invaded 5 European countries.
17 вересня 1939 року Червона армія вторглася в східню частину польської держави, а німці відступили до лінії, про яку була домовленість у пакті Молотова-Ріббентропа.
The situation in Poland at the beginning of the war in 1939 was very complicated.
Ситуація у Польщі на початку війни в 1939 році була дуже складною.
The Nazis occupied the western parts of Poland.
Нацисти захопили західну частину Польщі,
The Soviets invaded and occupied the eastern parts of the Polish Republic, which included, of course, Western Ukraine.
а Совєтський Союз окупував східні землі Польської республіки, які включали Західну Україну.
Перші дні того, що совєти назвали визволенням Західної України, пройшли у святкуваннях. Львівський оперний театр був заповнений примусово зібраними так званими представниками народу, які проголосували за приєднання до Совєтського Союзу.
Звільненого народу Західної України.
Хай народи Західної України увійдуть в склад великої сім'ї Українсько-Радянської Соціалістичної Республіки.
І тільки от через деякий час ми зрозуміли, що окупація змінилася ще стократ гіршою.
За неповні 2 роки совєтської окупації у Західній Україні більшість із понад 40 тисяч ув'язнених була страчена, а поверх мільйона вислано в сибірські концтабори.
These countries were caught in the grip of an impossible dilemma.
Ці країни опинилися перед неможливим вибором.
There was murder, genocide, oppression on both sides, and there was no way to escape.
І з обох боків були вбивства, геноцид, утиски, і виходу не було жодного.
If you fled eastward, you were running the gauntlet of Soviet oppression.
Якщо ви втікали на схід, то потрапляли в лещата совєтського гніту.
If you fled westward, you were running the risk of Nazi oppression.
Якщо ж ви обирали захід, то наражалися на нацистів.
Українці навчилися виживати в умовах окупації. Намагаючись захистити себе у захопленій німцями частині Польщі, українці створили Український центральний комітет на чолі з професором Володимиром Кубійовичем. Проте німці дозволили комітетові провадити лише гуманітарну роботу. Він не мав ніякої політичної чи адміністративної влади. Незважаючи на ці обмеження, українці продовжували свою справу. ОУН і уряд у екзилі почали готуватися до збройної боротьби за незалежність. 15 квітня 1940 року в Парижі уряд у екзилі оприлюднив заяву, в якій підтримував Францію та Англію в цій війні і закликав українців всього світу об'єднатися в боротьбі проти обох імперіалізмів – російського і німецького, совєтського і нацистського.
Проте невдовзі Совєтський Союз, партнер нацистської Німеччини, перейде на протилежний бік і стане партнером західних альянсів, а надії українців на те, що Захід підтримає їхню незалежність, буде перекреслено.
In the second phase of the war, the configuration changes.
На другому етапі війни розподіл сил змінився.
Stalin and Hitler, who had been partners for the first part of the war, become enemies.
Сталін і Гітлер, які були партнерами у першій частині війни, стають ворогами.
Гітлер мав свої плани щодо України, житниці Європи. Німеччині був потрібен простір, і Україна з її родючими землями і природними багатствами мала стати новим німецьким раєм, цілковито заселеним панівною німецькою расою. «Мені потрібна Україна, – сказав Гітлер, – щоб ніхто нас більше не морив голодом, як це було в останній війні». О 3-й годині ранку 22 червня 1941 року Гітлер почав операцію «Барбаросса». 3,5 мільйони німецького війська, до яких долучилися румунські, італійські та угорські частини, напали на Україну, Білорусь та Литву на західному кордоні СССР. З першого ж дня вони збомбили Львів, Одесу і Київ. Через 10 днів після інвазії Сталін завів тактику випаленої землі, внаслідок якої відступаючі совєтські війська спустошать Україну. Все цінне майно, харчі, зерно й паливо, яке не вдасться евакувати, має бути знищено дощенту. В районах, окупованих ворогом, партизанські загони